З чого почати роботу з родовою системою? Крок перший – це наш намір. У першу чергу ми маємо почати з себе. Для чого мені це? Що за цим стоїть? Крок другий – виявлення деструктивних шаблонів. Наша задача як нащадка – виявити та зрозуміти, де моє, а де не моє. І коли ми розуміємо, що а це не моє, тоді нам легше пропрацьовувати, усвідомлювати, переприймати рішення. Тоді я можу собі сказати, а я тут до чого? Якщо я розумію, що цей страх не мій, то я можу йти далі. Тепер мені безпечно йти далі, заявляти про себе, повишати ціни, відкривати свою справу. Тобто ми вже набагато легше переприймаємо рішення у своїй голові. Крок третій – заміна старих шаблонів на нові. І коли ми розуміємо, що це не наше і чому це відбувається саме зі мною, нам легше змінювати старі шаблони, старі програми, якими ми керувалися, на наші. А що я хочу? Якщо я так не хочу, то що я хочу? І мені вже легше йти туди, куди я хочу. Іти вперед, іти в здоров'я, іти в гарні відносини, в повагу, захищати свої кордони. І для нас це дуже важливо, тому що поки ми звинувачуємо їх,